Всім привіт! Вітаю вас на каналі Project 36. Ми починаємо цю серію знову з будівництва. Будемо встановлювати гідрокомпенсатори, виставляти мітки ГРМ, тобто збирати двигун. В попередній серії показував, як я встановлював титанові тарілки, пружинки подвійні. Чорний вже накинувся на щось там знизу. Рокі, ми там нічого не розбирати не будемо. Добре, достаю зараз запчастини і буду показувати, як буду збирати. Як бачимо, у нас тут ці пружинки тарілочки встановлені. Зараз йду по магніти і покажу, як буду встановлювати розподільчий вал. Що, беремо постіль. Такі ось у мене магніти є з двигунів якихось там електромагнітних. І таким чином ось фіксую я гідрокомпенсатори. Ну, зараз покажу, як їх встановлювати. Як бачимо, гідрокомпенсатори з легкістю забазувались у нас вже на місці. Як на мене, простіше, ніж нитками якимись там таке все придбати тих 12 магнітів. Можна навіть неодимові якісь і до металічної планочки. І з легкістю їх встановлювати. Звісно, у кожного свої методи, але в мене так. Зараз потрібно виставити двигун всі поршня в ряд, щоб однаково вони були приспущені, для того, коли будемо крутити розподільчі вали, у нас клапан не гнутий об поршень. А потім колінвалом підведемо до верхньої мертвої точки, щоб перший і шостий циліндр вверх піднявся, і розподільчі вали приблизно будуть уже в тому діапазоні, якому потрібно. Що, тут помічник до мене приєднався. Я сходив на нову пошту, забрав ось такі Такий девайс — це фіксатор розпредвалів. Також там в комплекті ще є така штучка, щоб фіксувати між собою їх. Вони дуже дешеві, здається, 300 гривень коштують. Ну, тобто, це, щоб не балуватися з тими лінійками, <laughs> просто його встановив. Ну, зараз я все покажу, як воно встановлюється. Встановив і виставив розпредвали. Все чітко, без всяких погрішностей. Тому в описі буде посилання на продавця. Замовляйте, там людина займається 3D-друком, звертайтесь. Прикрутив ось такі два болтики. Тепер уже між собою можна його фіксувати. Зараз встановлюю розподільчі вали і покажу, як цією приспособою користуватись. Виставив я поршня, тобто перший в нього недохід, і третій у нас теж по центру стоїть, другий внизу в нас виходить. Після цього, як виставили поршня, зараз встановлюємо розпредвали, теж покажу, як їх правильно встановлювати і правильно затягувати. А потім колінвал, тут є мітка, підводимо до, теж біля датчику колінвала є мітка. В кого є фіксатори на маховик, ну тобто ззаду, там є ще отвір під стартером, можна зафіксувати також двигун. У мене цього фіксатора нема, тому я буду робити так. Також ще потрібно натягувати цепок, але я натягну іншим способом. Він повинен бути натягнутий, після того його потрібно буде зафіксувати, тобто прикрутити. Добре, показую, як встановлюю розпредвали і покажу результат.
Мене чекала невдача. Ось 4 шпільки, вони потягнулись. Ну, тобто їх завтра потрібно буде викрутити і замість них перерізати, встановити більші. Да, згоден, неприємно. Потрібно це зробити, так як з такими речами шуткувати нема бажання. Складаю всі свої речі, завтра їду, підбираю шпільки і будемо встановлювати далі. Нижній розподільчий вал затягнувся нормально, тягнув я їх 14 ньютонів, ну тобто так, як по книжці написано. Добре, я складаюсь, завтра включусь. Ну що, минуло кілька днів, я замовив ось таку річ. Ну, тобто це, так сказати, гужон, різьба. Це не пружинки, а вже такі точені. Ось одну навіть приміряв. Так це буде виглядати. Все воно накручується тут так, як потрібно. Тобто шпілька у нас М7, а тут буде вже М9. Шаг 1. Також фіксатор різьби ось. І є такий мічик. Є такі теж відновлювачі різьби. Вони пружинкою, але чомусь я вирішив, що це буде надійніше набагато, чим ті пружинки. Так, воно коштовне, тобто ця річ коштує близько там щось 600 гривень, а пружинки коштували 200-300. Ну, гадаю, це буде надійніше, тому взяв це. Починаю знімати знову розподільчий вал. Тут все вимощую там, де буду нарізати нову різьбу. Це все закривати, щоб стружка не попала в двигун. Ось так нарізка йде. Це вже готова різьба, а це тільки я нарізав. Сверлю сверлом з солідолом і так само мітчиком нарізаю різьбу теж солідолом, щоб мінімально було стружки. Також тут, коли нарізається, все в мене вкрито тканиною.
Ну, як бачимо, стружки наче немає. Вже дві різьби готові. Але ось залишились дві самі класні різьби. Тут ось заважає, щоб засверлитись. Не знаю, зараз щось вигадую або буду розбирати це. І також оця ось направляюча. Треба поміркувати, як її правильно зробити. Таки вдалося мені відновити всю різьбу, я її перевірив. Натяг 14-15 ньютонів вона витримує. Тільки що закручував, перевіряв, ось таку приспособу зробив з одним відновлювачем, це щоб закручувати ці гужони, щоб вони трішечки нижче були, чим оця площина, ну, щоб розпредвал не впирався в них. І також довелося ось тут засадити один нижче, так як тут буде такий встановлений направляючий. Його теж довелося на міліметр підпилити, так як не вистачало вже різьби вниз. Ну там не різьби, а отвору. Не хотів далі сверлити, щоб не відкрити щось непотрібне. Гадаю, що так буде нормально. Підпиляв. Зараз встановлю розподільчий вал і вже можна буде налаштовувати ГРМ. Добре, починаю встановлювати розподільчий вал, не буду це вже знімати, так як видно було на попередньому відео, як я встановлював. Обов'язково потрібно, щоб кулачки, що тут, дивились всередину так само і на впускному всередину дивились. І затягувати з центральних шийок, так як вдавить у нас оці кулачки і ці кулачки на гідрокомпенсатор. Тобто тут найбільше навантаження, а нам потрібно, щоб не перекосувати розподільчий вал. Не знаю, як на мене, дуже важко його зламати, але знаю, такі випадки були, що вони лопали не на BMW, але на інших машинах були випадки, і за цього лопали. Тому я затягую завжди ось цей і цей, і рівномірно у нас розподільчий вал сідає. Коли він уже затягнутий, тоді можна вже його крутити буде. Зараз встановлюю, покажу результат.
Встановив я фіксатор розпредвалів. Також натягнув ось тут цепок для того, щоб налаштувати фази. Повинна бути тут така заглушечка, закручується і болтиком воно повинно натягувати. Але я натягував через оцю, ну просто викруткою там або ключем якимось. У мене таки трохи вигнута железяка є, я нею завжди це роблю. Також піднатягнув цепок, тобто, щоб нижня частина була натягнута, і потім закрутив шестерні. Я гадаю, це всі розуміють, що в цей момент повинно колінвал бути в ВМТ. Ну, тобто там вон внизу є на шківу помітка, і також на передній кришці їх треба, щоб вони один на одного дивились. Зараз знімаю кріплення розпредвалів, встановлюю натягувач цепків рідний і прокручу два оберти, тобто, щоб один раз прокрутились розподільчі вали. Знову встановлю цей фіксатор, подивлюсь, якщо він стає ідеально, значить все виставилось з першого разу. Якщо він не стає, то буду ще підправляти шестерні. Зробив два оберти колінчатим валом і, як видно, фіксатори стали на своє місце, а це значить, що все правильно зроблено. Зараз відчищаю від герметику ось тут. Так, це я мазав. Тут не встановлював прокладку рідну. Ну так, я легенько мацав, але все одно ось воно є. Я зараз сходжу на нову пошту. У мене там посилочки приїхали дуже цікаві. Кажу, що там до мене приїхало. Підзібрав я вже під капотку. Дуже сильно кортіло мені закрити вже кришкою, щоб ніякий там пісок, пил не летів в двигун, бо постійно замотувати тряпками, целофаном трошки надоїдало. <laughs> Ось чорний заліз під авто, він там зайців виглядає. Так, я сходив на пошту, забрав таку посилочку. Це приїхали до нас наліпки. Замовляв пробні поки що наліпки. Зараз покажу, що тут до мене приїхало. Так, це приїхали наші інстаграми з Настею. Ось її нижній, мій верхній. А також саме головне, що приїхало, це такі наліпки YouTube каналу. Поки що тестово замовив, по 5 штучок я їх замовив, так по друзях пороздаю. Ну, потім, гадаю, якщо в цьому буде якийсь інтерес, то замовлю вже більшу партію. Також трошки інший дизайн зроблю. Ну, це так, тестово, подивитись, що до чого загалом. Також ось підписник зробив мені такий підгон.
Це в нас на блок запобіжників, ну, тобто переклад з німецького, англійського, але так, з перекладом буде зручніше користуватися. Може, кому потрібно такі наліпки, я залишу в описі його інстаграм. Можете писати, домовитись, він відправить вам їх. Зараз одразу прокачаю свій блок запобіжників. Ось так ця наліпка рідна виглядає тут. Наклеїв я наліпки. Як на мене, дуже зручно буде. Ну, тобто відкрив, не треба там гуглити або що. Одразу все написано, де що знаходиться. Ну, а на цьому ця серія завершується. Тому до зустрічі в нових серіях. Виїхали з Вітєю погазувати тут трошки. Він показує мені, як VTEC в нього працює. А ну, Вітя, давай.